Вихованець дитячо-юнацької спортивної школи Назар Кушнірик готує яхту до плавання. Каже, вітрильним спортом займається 4 роки. На такому судні тренуватиметься вперше.
У нас є два види класу яхт. «Оптиміст» – це маленька лодка, і ось лазер або «Ілка» – це вже лодка після 14 років. «Ілка» – це вже новий клас, він більш новий і він, ну, більш дорожче. Це клас лодки після 21 року. Корпус новіший і вона із-за цього йде плавніше. Тут більш мачта нова, руль, шверт.
Три яхти такого класу черкаська школа отримує вперше, розповідає директор Сергій Гончар.
Ці човни, вони відповідають європейського зразка. На них можна приймати участь як на всеукраїнських, так і на міжнародних змагань. Тому вже ці човни зайшли до нас з таким сертифікованим рівнем. Тому вони мають сертифікацію і мають допуски до всіх змагань, які в нас проходять.
Отримали і моторний човен, додає Сергій Гончар. З нього тренери зможуть контролювати навчання учнів та допомагати їм. Каже, нині школу відвідує 90 спортсменів.
Моторний човен, який супроводжує яхтсменів, які виходять на воду, і допомагають їм, якщо, наприклад, перевернулася яхта, допомогти, наприклад, поставити навіть знову на воду. Якщо щось сталося, відразу допомогти спортсменам на воді.
Голова вітрильної федерації області Микола Мейта розповідає, дотепер мали човни тільки для тренувань.
У нас є прототипи, але на них можна навчатися, але приймати участь у офіційних змаганнях – ні. Можна приймати участь тільки на сертифікованих човнах, які купили цього року. Ці човни, вони корисні тим, що на них можуть займатися діти з 15 років, дорослі, десь до мого віку можна займатися вітрильним спортом. Налаштовується вітрило відповідного розміру.
Заступниця міського голови Анастасія Чубіна розповідає, яхти та човни придбали за гроші з міського бюджету.
Коштом бюджету закуплено на 2 мільйони – це одиночні яхти, це спеціальний тренерський човен, який буде використовуватися для навчальних цілей наших дітей. І сподіваємося, що цей інвентар буде гарним підсиленням для наших дітей, тому що сьогодні ми як приймаємо чемпіонати всеукраїнського рівня, так і є їхніми учасниками. І зрозуміло, що для того, аби представляти наше місто на всіх рівнях, потрібен такий необхідний інвентар.
Аліна Бережна, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.